Дякую, Михайло. Ще у нас технічна така накладка. У нас другий виступаючий також просто Гаврилюк Ростислав. Ну, це <laughs> по паспорту так вийшло, вибачайте.
Шановні громадяни міста Боярка, я хочу вас, по-перше, призвати, щоб ми друг друга чули. Давайте потихеньку не будемо кричати і послухаємо. От дивіться, яка дуже цікава подія. Да? От парк Шевченка, який був 71-го року план і так далі. Да? Ми, мешканці міста Боярки, ми жили при корупційній владі, питань нема. Приймались незаконні рішення. Я також є представником Боярської народної ради, ми збирали підписи з приводу того, щоб заборонити забудову в парку. Чому? От я свою позицію. Є влада і є громада. Ми, люди, владі даємо повноваження для того, щоб вона виконувала наші рішення, тобто нашу волю висловлювала. Є в нас оце місто Боярки чи нема? Скажіть мені, будь ласка. Немає. Чому немає? Дивіться, сьогодні прийшли люди для того, щоб висловити свою позицію. Вийшли люди інвестори. Я не знаю взагалі, навіщо інвесторам щось говорити. Інвестор – це та людина, яка хоче будувати. Це його право, по великому рахунку. Але ми, громада, щоб висловити своє занепокоєння з приводу того, яке приймається. Чому? Чому нема сьогодні нікого з представників влади? Чому зобрано 2000 підписів? Чому влада, мер? От представте, от давайте ми будемо говорити, якщо в сім'ї, це сім'я. Ми зібрали 2000 підписів на сьогоднішній день. Я пройшов вулицю Леніна, я мешкаю на вулиці Леніна. Так? Мені із 20 будівель тільки одній будівлі сказали, що мені однаково. Людина має право на свою позицію. Про що це говорить? Що повинен був зробити мер в такій ситуації? Він повинен бути сказати, дивіться, мабуть, ми щось неправильно робимо, давайте людей послухаємо, давайте зробимо. Обговорення було фальсифіковане. Нас провели, і нам сьогодні розказують, що там, що це добра людина. Ну, слава Богу, що добра. Я ж не кажу, що він погана людина. Ну, хай він там не будує. Нас нема де будувати. Навіщо? Ми живемо у такий час, коли темпи розвитку суспільства значні. Хвороби, у нас дуже мало зелених насаджень. Мало, мало. Ми живемо у пригороді міста. Ми не знаємо, що буде за... Є потреба. У нас є... Я хочу особисто, хочу, щоб закони були однакові для Гаврилюка, для Добрівського, для Іванова, Петрова і так далі. Вони повинні, і влада повинна нас поважати, і поважати нашу думку. Тому я сюди прийшов. І я дуже вам вдячний за те, що ви, і я прошу, щоб ви підтримали. Не можна будувати в парку. Якщо виникло це питання, ну давайте будемо говорити так, як воно є абсолютно. Дивіться, ну, наприклад, є, влада хотіла, наприклад, будувати. Ну, доведіть, є газета, спілку, скажіть, що от влада, якби мер прийшов і сказав, знаєте, ми получимо, нам зроблять 30 кілометрів доріг, вступив нормальний діалог з суспільством. Є цей діалог? Ні, його немає. Тому ми кажемо, добрий чоловік чи не добрий. І ще одне я хочу сказати, от наша Народна Рада, тут нас звинувачують якісь маніпуляції. Я вам скажу більше, от наша Народна Рада, ми працюємо, от у нас є колектив, ну, людей, які не байдужі до того, що відбувається. Я хочу сказати, ми не єдину політичну силу, не єдину політичну партію не підтримуємо. Ми просто є громадська організація. Я вам більше скажу, ми не будемо жити до тих пір нормально в країні, Не Верховна Рада, вибачте мене, поки ми на місці не зможемо самі впливати на життя. І я вам дуже вдячний, що прошу підтримати мою позицію. Спасибі вам.